Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І щоб нам далі продовжити, нам треба мапу відчинити. Давайте якусь роботу виконаємо. Давайте подивимось. Ні, не цю ми виберемо. Давайте. Давайте. Давайте тоді цю. Гранд Готель. сім сорок три ранку. Походу ми тачку викрадаємо якусь. О, корвет! Який раритет ми викрали. В цьому і складність, в тому, що головне цілою привезти.
Units be advised, Intelligence reported a car theft from his parking lot.
І не розбиту. Такий раритет. Корвет називається. О, гелікоптер. Мені гаплик. І нам треба здихатись поліцейських. Їх просто треба здихатися.
Dispatch, twenty-seven, sunset. twenty-eight twenty-nine positive on.
Давайте їх ось так заманимо. Хтось попався, хтось оминув.
We got a huge scaffolding uh, rig down now. It's uh, still falling debris. Watch your tires.
Це добре, що не на час, можна скільки завгодно ганятися.
Been in uh, E M S and some crews shut down the site.
Тепер поганяємось сюди. Чорт. Ось так вам. Я не знаю, поки гелікоптер за мною буде кружляти, я не відірвуся. Чорт. І навіщо я тільки туди стрибнув, тільки пошкодив. Все назад. Поїхали, поїхали.
Taking off. Taking off on me. I can't keep up.
Ну, зато гелікоптера здихалися.
No visual on vehicle. I need uh.
Чорт, він сюди їде, сюди їде.
Okay, be advised, suspect was last Seen uh, moving south on Ocean Expressway.
Ох.
Supervisor requesting
Добре, що здихався.
suspect believed to have taken cover in the area.
Man, you gave that chopper a run.
Усе, приїхали.
All right, you might
десять дев'ятсот отримали.
Phone traffic's been wild. The net's buzzing all about your exploits. You're in deep. Exactly where I want you to be.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!